Друзі, добрий день. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами стосовно портрету клієнтів. Дуже багато бачив помилок, коли починали відписуватись клієнтам і просто будь-якому писали, написали там безліч повідомлень, потім розуміли, що конверсія погана, люди не відповідають. Та дуже важливо розуміти, кому писати. Да, перед тим, як ви будете писати, проаналізуйте профіль, чи це є ваш клієнт. Да? Тобто ви для себе спрогнозували, скільки буде коштувати ваша послуга. Да, скільки приблизно, ну, наприклад, у вас там послуга п'ятсот доларів на місяць таргетовану рекламу, да, і ви розумієте, що хоча б ще п'ятсот має бути бюджету. Тобто у клієнта має бути бюджет тисячу доларів, да, щоб з вами працювати. Да, і буває так, що людина починає писати, там аккаунт вже ще не розвинений, людина ще не заробляє цю тисячу, да, щоб вам виділяти. Да, просто для себе подумайте, якщо тисячу потрібно вам на вашу послугу, то скільки має заробляти, да? Ну точно не дві, ну хоча б там три тисячі, да, або там п'ять тисяч, да, людина має заробляти, які ви будете писати. Да, оце є ваш клієнт. Да, просто для себе проаналізуйте, да, і зробіть такий невеличкий аналіз, да, чи заробляє ця людина, да, наскільки розвинений клієнт, скільки, да, можливо, в неї в профілі є послуга, да, є вартість того, да, наприклад, якщо вона там продає якісь товари, да, зрозуміти, яка вартість цього товару, да, яка там може бути маржинальність. Да, тобто, наприклад, якщо товар там, не знаю, там тисячу гривень коштує, да, то клієнт на цьому товарі там двісті гривень, да, наприклад, двадцять відсотків собі заробляє, двісті гривень. Да, виходить, що, наприклад, йому потрібно тисячу вам віддати, да, і це просто, щоб не тільки окупитися, ще й заробити. Да, там, ну, приблизно беремо сорок тисяч гривень, да, це тисяча доларів, приблизно, щоб рахувати, я не беру зараз офіційний курс там. І этот, сорок на двісті, це що в нас двісті товарів, да? Тобто їй потрібно двісті зробити продажів, да, щоб тільки окупитись. Да? Якщо це бюджет п'ятсот доларів, да, на двісті, це два з половиною долари має коштувати продаж, да, вже продаж, то скільки може коштувати лід? Да, тому, будь ласка, аналізуйте клієнтів, да, чи підходить вам. З якими клієнтами я рекомендую працювати? Перше, дорогі товари. Дорогі товари, де може бути велика маржа. Да, маржа там може бути там п'ять-десять відсотків, але це може бути там сто - сто п'ятдесят доларів. Ось такими товарами. Да, я рекомендую, наприклад, там нерухомість, якісь ювелірні вироби, ну, тобто щось дорого, да, що, що дорого. Це, этот, дуже рекомендую працювати з інфобізнесом. Там е, у людей, якщо вони працюють, в них є кошти, якщо вони вже розвинені, в них є кошти, вони розуміють, що вкладати, там маржинальність дуже велика. Тобто там початкова вартість створення, наприклад, самого курсу, вона там затратна, да, а потім це просто на автоматі, да, це Масштабується дуже легко, не потрібно на це додаткове виробництво, ти просто там додаткове місце, яке тобі не коштує великих грошей. Тому я рекомендую ось таких клієнтів, да, там нерухомість, те, що я працював, мені подобаються послуги там по ремонту, якісь там вікна, стоматології, да, тобто можна працювати з безліччю клієнтів, да, але такі основні показники, щоб там або мало можливість продавати багато, багато продуктів, там, ну, як курси, да, там, і масштабується, це не потребує якихось додаткових вкладень, або, або велика вартість. Да? Ну, наприклад, якщо ви продаєте послугу, де там вартість може коштувати там дві-три тисячі доларів послуга, да, наприклад, там озеленення там будинків, да, чи прибудинкових територій, я ж кажу, там ремонти новобудов, да, там продаж квартир, да, тощо. Тобто, де велика вартість, і там маржа може бути там відсоток невеличкий, але велика вартість, да, і там, в принципі, можна заробляти. Да, тому о, на таких клієнтів звертайте увагу. І рекомендую працювати саме по рекламі. Якщо ви бачите, що є реклама, да, ви її додавайте, лайкайте, пишіть клієнту, і вам сам Facebook, він потім буде вам видавати клієнту, він буде бачити ваші інтереси і буде вам видавати цих клієнтів. Тому, будь ласка, перед тим, як ви будете починати відписуватись клієнтам, аналізуйте, да, не, не нехтуйте. Да, я бачив так, що люди заходять, просто там е, казав, потрібно зробити тридцять відписок в день. І вони просто заходили до будь-кого, відписувалися, да, і потім немає результату. Ні, а коли ви заходите на аккаунт, ви витратили там три-п'ять хвилин на один аккаунт, да, а тут ви проаналізували, чи це ваш клієнт, чи не ваш. На початку це буде довше. Потім, коли ви вже зрозумієте, да, ви будете одразу, ви тільки зайшли, ви побачили, ви розумієте, ваш клієнт не ваш. Да, якщо це не ваш клієнт, немає потреби йому писати. Просто, ну, навіщо це робити? Да, якщо ви бачите, що це ваш клієнт, тому ви йому будете писати. Ось, тому особливо продумайте, хто ваш клієнт. Да, зробіть собі портрет клієнта і потім йдіть вже по цьому клієнту і йому відписуйтесь.